Бентежна п'ятниця. У Сумах знову замінували будівлю. Цього разу лякали не чиновників, а робітників і гостей готелю «Ювілейний», що на проспекті Шевченка. Через ризик вибуху понад сімдесят людей довелось евакуювати, а також перекрити рух транспорту в цьому районі. Машини і пасажирські автобуси скеровували в об'їзд, а от пішоходам рух дозволяли. Шукали міну близько години, нічого не знайшли. О четвертій вечора рух транспорту відновили та відкрили доступ до готелю. Як повідомили у міському відділі Ем Ве Ес, останнім часом телефонний тероризм почастішав. Нагадаємо, за три тижні зареєстрували три повідомлення про замінування будівель. У двох випадках вдалося з'ясувати, що телефонували не з Сумської області. Правоохоронці нагадують, що хибне повідомлення про вибухівку – злочин.
В основному такі виклики надходять у п'ятницю від громадян, такі дурнуваті жарти. Але треба сказати, що за ці жарти чи завідомо неправдиві повідомлення про вчинення вибуху чи підпалу, чи інших загальнонебезпечних дій, які можуть спричинити втрати серед людей або пошкодження будівель, або руйнування в значних масштабах, передбачена кримінальна відповідальність. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України передбачає штраф до сімнадцяти тисяч гривень, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до п'яти років, якщо винні будуть знайдені.